Купаємо холодильник для нашого табору. Ставили палатки. Ось готуємо накриття на стіл, щоб повечеряти, поснідати.
Так, учасники підготовують польовий холодильник, самотужки облаштовують наметове містечко та готують вечеру. 12 червня у селі Самчики розпочалося змагання «Сокіл Джура». Вони триватимуть 5 днів. Весь час діти проживатимуть у наметовому містечку. В перший день усіх ознайомили із правилами перебування у таборі.
Сьогодні в нас, наприклад, буде засідання козацького кола, де ми будемо розповідати дітям правила таборування, правила несення нічної варти, варти в особистих таборах, як вони мають зустрічати перевіряючих, як доповідати. Тобто у нас в 11 годині, в 23 години відбій.
Цього року на Хмельниччині зібралася рекордна кількість команд – 27. Вони стали переможцями у своїх районних центрах. Нині на них чекають довготривалі змагання, і кожен присутній вірить у свою перемогу.
Ми хвилюємося, але поки все класно. Ми надіємося на перемогу, на перше місце.
Ми надіємося взнати багато нового, також надіємося відчути нові, ну, познайомитися з новими видами діяльності і добре відпочити.
Попереду учасники змагатимуться у майстерності стріляти, долати смугу перешкод, розбирати бойову зброю, представлять візитівку власної команди. У департаменті освіти переконані, військові патріотичні змагання покликані загуртувати українську молодь.
Ця гра покликана розвити в дітей силу, сміливість, патріотизм, почуття відповідальності, дружбу, колективізм, здружити їх. Вона базується на принципах кращих української козацької педагогіки, на кращих досягненнях українського суспільства, на прикладах героїзму, які показують наші воїни в зоні АТО на сьогодні.
На відкритті змагань для учасників влаштували показові виступи, показали, як кінологи вправляються із бойовими собаками, продемонстрували і операцію спецпризначенців з визволення побратима і залучення димових шашок. Також для присутніх лунали патріотичні пісні від Артема Харченка. У наступному році організатори планують збільшити кількість учасників змагань. Таким чином планують підняти патріотичний дух молоді.
Необхідно було б вже розширити кількість команд, зробити більш масовий захід, тому що дуже багато є бажаючих, які, ну, на жаль, не зайняли перші місця в своїх містах, районах. І я думаю, що зробити якісь перехідніше змагання першого етапу для того, щоб залучити більше команд, охопити більше молоді.
Оксана Медведєва, Антон Чапалда, новини телеканал TV7+.